Все, Василь Михайлович, вам не соромно таке говорити? Дивіться, він розпустив руки, я зараз визиваю, є свідки в мене, батьки.
Так, міський голова Дубна Василь Антонюк виштовхував з кабінету депутатку та начальницю управління освіти Наталію Іваницьку. Інцидент трапився 11 листопада в кабінеті Антонюка. Почалося все під час обговорення проблем з опаленням в Дубенському дошкільному закладі номер 7. Наталія Іваницька розповідає, її викликав до себе міський голова для пояснення ситуації, але жінка потрапила вже на кінець зустрічі.
Тут одна з мам, ну, яка вже мала вийти з кабінету, промовила такий от вислів, що, як завжди, винного немає, спирають один на одного. Я тоді зупинилась, кажу, шановні батьки, їх залишилось тоді четверо в кабінеті. Кажу, я перепрошую, але я хочу вас попросити залишитись і просто кажу, дайте, бо мене не було при розмові, кажу, дайте мені відповідь на запитання, а чому хто спирає один на одного?
Зі слів Наталії Іваницької, батьки сказали, що міський голова у всьому звинуватив її. Жінка почала знімати все, що відбувалося, і після словесної перепалки Василь Антонюк намагався виштовхати її з кабінету.
Він своєю лівою рукою схватив мене за мою праву руку і, тримаючи, штовхнув двері з висловом «іди звідси». Ну, такий вислів, наскільки я пам'ятаю, отримали ще й батьки, ну, після того.
Сам Василь Антонюк заперечує, що застосовував фізичну силу до своєї підлеглої Наталії Іваницької.
Нічого не було, зовсім навіть і ніяких не було мотивів і так далі. Вона все це придумала, сфальсифікувала, ніякого штовхання, нічого не було. Просто-напросто я попросив всіх звільнити кабінет, тому що мені потрібно працювати.
Конфлікт розпочався через те, що в Дубенському дитсадку номер 7 7 листопада вимкнули опалення, без пояснень, коли його увімкнуть назад.
До мене дійшов дзвінок від головного інженера тепломережі з повідомленням, що вони вимушені відключити опалення для нашого дитячого садочка. Я здивувалася, запитала, чому, пояснили, що не укладена угода, і рішення надійшло з обласного газорозподільчого закладу, де вони зобов'язали їх відключити.
І ми вирішили з батьками зібратися, тому що в групі 13 градусів є такі батьки, які просто не мають можливості лишити діток вдома. І ми вирішили звернутися до головного винуватця, до мера міста, в чому проблема.
Пані Юлія розповідає, їх вислухали і пообіцяли, що опалення дадуть, але батьки не припинили хвилюватися.
Ну, слава Богу, опалення діткам включили, але, ну, не знаю, це одні говорять, що це незаконно, воно включене. Гарантій того, що воно буде довго, це опалення теж ніхто не дає.
Котельня, що опалює дитячий садок, перебуває на балансі комунального підприємства «Дубнокомуненергія». Його директор Валерій Гусарук зазначив, що зараз опалення є, але його подають без договору на спеціальних умовах і коштує воно дорожче. А неукладений договір пояснює тим, що не було рішення сесії міської ради. Нібито депутати мали проголосувати за укладення договору із газопостачальною компанією на позачергових сесіях минулого тижня, які так і не відбулися через недостатню кількість депутатів.
11 листопада. Нам від НАК «Нафтогаз» прийшов лист сьогодні на електронку про те, що сталася така ситуація, немає рішення, нас переведено на газопостачання останньої надії. Тобто там, оце вам 60 днів, газ дорогий, але, наприклад, там влагодіть, будь ласка, цю свою ситуацію, оплатіть борги чи вирішіть питання. Бо держава теж, вона якби не може лишити без газу. Да, тоді воно якби переключається на цей останній газ надії.
Наталія Іваницька додала, що і директор Дубнокомуненергії, і міський голова знали, що задля укладання договору потрібне рішення сесії, але не подавали відповідний проєкт рішення на розгляд сесії раніше, у вересні чи жовтні.
Такий проект рішення мав готуватись паном Валерієм Гусаруком, як директором КП «Дубнокомуненерго», ну чи його юристом, там, не знаю, по його вказівці, і податись на сесію.
14 листопада у Дубні повинна відбутися чергова сесія міської ради. На ній повинні вирішити проблему із договором про газопостачання. Наталія Іваницька звернулася із заявою до правоохоронних органів. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.